Ти.
Я?
Та дай сказати, і без того важко. То не я хворий. Карцинома легень.
Але це ж не рак.
Чому Фелікс думає, що це ти хворий?
Дай тебе обійму.
Мабуть, тоді я нечітко висловився.
Ти помреш раніше, ніж я народжу дитя?
І він знепритомнів.
Через свою хворобу.
Ні, через мою.
Отже, у вас теж рак.
У мене ні, то в нього. Ти не можеш до мене приїхати.
Відтепер я не залишу тебе самого.
Я мушу сказати йому.
Це мало статися зі мною. Я своє пожив. Ти не п'єш, не палиш, сексу не маєш.
Ну, трошки сексу я мав.
Та ти що? Тобі більше не можна працювати.
Скажіть шефу, що він мене знов заблокував.
Саме вбитись хотів?
Не хотів.
Я б це зрозумів.
Ти маєш врешті-решт показати характер.
З глузду з'їхав!
Ти виконуєш моє бажання, а я твоє.
Украсти мерседес, погладити верблюда.
Віднайти вакцину від дизентерії?
Так.
Я ніколи не був таким щасливим, як у цю мить.
Він помирає і має право дізнатися про це.
Його не врятувати. Що йому дасть це знання? Що б ти хотів зробити, якби жити лишилося кілька днів?
Сидіти в парку з тобою. Ти найкращий, чувач.
Мені тебе бракуватиме. Вона мені посміхнулась.
Покажи, як.
Друзі назавжди. Скоро у кінотеатрах.